Угорець Балаж Вереш і його сім'я ще недавно жили у квартирі площею коло 50 квадратних метрів в одній з багатоповерхівок міста Сегед. За опалення щомісяця віддавали 60–80 доларів. Тепер вони мають простіше житло, а за обігрів платять удвічі менше. Усе завдяки тому, що в місті вирішили використовувати геотермальні джерела не лише в спа-салонах. Тепер гарячу воду з надр землі пускають по батареях місцевих жителів.
Az elmondottak alapján, meg hát gyakorlatilag már a telepítésben is eléggé elterjedt az egész, ez egy elég hosszú távra biztosított fűtési lehetőség.
Наскільки я знаю, зараз цю систему під'єднали до місцевого центрального опалення. Тобто це довгостроковий проєкт. Тож це був ще один плюс, коли ми думали, чи купляти цю квартиру.
У Сегеді живе 170 тисяч осіб. Тут пробурили 27 свердловин. З 9 викачують воду температурою понад 90 градусів Цельсія. Використану рідину повертають під землю.
A legnagyobb olyan európai geotermikus gázhőellátás volt 100%-osan gázra alapozott rendszereknek a.
Це одна з найбільших геотермальних систем центрального опалення в Європі. Раніше ми на 100% використовували газ, потім великий відсоток замінили.
80% газу, який Угорщина використовує у своїх потребах, імпортують із Росії.
Nem lesz elképesztően hideg tél, abban az esetben csak kritikus időpontokban fogjuk bekapcsolni a gázfűtést, egyébként
Якщо ця зима не буде дуже холодною, то ми плануємо вмикати газове опалення лише в критичних ситуаціях, а в інших випадках для опалення використовуватимемо термальну воду.
ez a tervünk.
Наразі до центрального опалення під'єднали не всі свердловини. Це планують зробити найближчими місяцями.